Медіана – це відрізок, який виходить із вершини кута трикутника і ділить протилежну сторону на дві рівні частини. Отже, властивості медіан трикутника. Медіана ділить сторону на дві рівні частини. Для цього ділимо кожну із сторін на дві рівні частини і проводимо медіану. У трикутнику можна провести лише три медіани, і ми їх провели, оскільки три вершини – три медіани. Медіани перетинаються, як бачите, в одній точці. Медіани перетинаються всередині трикутника, а не поза трикутником. Медіани точкою перетину діляться на відрізки у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини кута трикутника. Відрізок БЖ в два рази більший за відрізок ЖФ. І також не забуваємо, що медіани обчислюємо за формулою. Їх у довідничку НМТ немає. Всі ці властивості ти можеш знайти у моїй математичній моделі. Переходь за посиланням в описі.